Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Як знятися з розшуку? На яких підставах можуть оголосити в розшук? Якщо я сплачу штраф, мене знімуть з розшуку? Це топові питання, які ставляться на консультаціях та в коментарях. Тож далі у відео розберемо теорію та практику оголошення в розшук та зняття з розшуку Т Ц К. А ще більше корисної інформації в моєму телеграмі. Заходьте, кому цікаво. Підстави для оголошення розшуку Т Ц К. Якщо звернутися до теорії, то закон чітко визначає, що у розшук може бути оголошений військовозобов'язаний та резервіст, який порушив правила військового обліку або законодавство про мобілізацію. За відповідні порушення передбачена відповідальність за статтями двісті десять та двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення. До таких порушень відносяться неоновлення військово-облікових даних, неперебування на військовому обліку, неявка до Т Ц К за врученою або надісланою поштою повісткою, відмова від проходження від військово-лікарської комісії. Тобто, відповідно до вимог закону, громадянин може бути оголошений у розшук лише у разі, якщо стосовно нього представником Т Ц К складено постанову за статтею двісті десять чи двісті десять із значком один купап за порушення правил військового обліку або законодавства про мобілізацію. І саме притягнення громадянина до адмінвідповідальності за статтями двісті десять чи двісті десять із значком один купап – це єдина законна підстава для оголошення у розшук. Коли оголошують у розшук Т Ц К? Але чому багато так осіб перебуває у розшуку, попри те, що Т Ц К не складено на них постанов за статтями двісті десять чи двісті десять із значком один купап та не накладено штрафи? Для цього треба розуміти алгоритми роботи Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. У ньому міститься та постійно актуалізується інформація про всіх чоловіків віком від сімнадцяти до шістдесяти років. Далі розберемо, що відбувається на практиці. Я наведу найбільш розповсюджені ситуації оголошення у розшук без притягнення до адмінвідповідальності. Перша ситуація стосується хлопців, яким виповнилось двадцять п'ять років. Якщо хлопцю виповнилося двадцять п'ять років, то він переводиться з категорії призовників до категорії військовозобов'язаних. І відповідно до закону, особи, які досягли двадцятип'ятирічного віку, зобов'язані особисто прибути до Т Ц К протягом семи днів після настання двадцятип'ятиріччя для взяття їх на військовий облік, проходження В Л К, заміни посвідчення про приписку на військово-обліковий документ для військовозобов'язаних та присвоєння військово-облікової спеціальності.
Якщо ж прогавити цей строк, то вже на восьмий день реєстр автоматично визначає такого хлопця порушником правил військового обліку та оголошує у розшук. І це відбувається абсолютно без втручання у цей процес працівників Т Ц К. Друга ситуація. Наразі дев'яносто дев'ять відсотків всіх повісток про виклик до Т Ц К та направлень на В Л К формується за допомогою, ну, тобто в електронному вигляді за допомогою Єдиного державного реєстру призовників та військовозобов'язаних та резервістів. Якщо громадянин не з'явиться до Т Ц К на дату, зазначену якраз в повістці, та працівник Т Ц К не внесе у реєстр дану інформацію про явку, то алгоритм реєстру через чотирнадцять днів після вказаної у повістці дати прибуття автоматично визначає такого чоловіка як порушника правил мобілізації та виставляє його у розшук. Без постанови про притягнення до адмінвідповідальності за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. Тобто, як ми з вами бачимо на цих прикладах, реєстр працює незалежно взагалі від вимог законодавства. І це нікого взагалі не турбує. Чи можна знятися з розшуку? Так, особи, особи, які оголошені у розшук, але стосовно яких немає постанови про їх притягнення за статтями двісті десять та двісті десять із значком один КУпАП, можуть оскаржити розшук в суді. Вже існує позитивна практика судова з приводу виключення такої інформації і таких громадян з розшуку Т Ц К, якщо суди встановлять, що особа включена у розшук без притягнення за статтею двісті десять чи двісті десять із значком КУпАП, то вносить рішення про виключення цих осіб якраз з розшуку. Але треба обов'язково пам'ятати, що на практиці це не буде сто відсотків вирішенням питання. Також існує доволі реалістична ймовірність, що за ча-, за час судового розгляду справи, а це може бути там і півроку, може ви-, Т Ц К може винести постанову за статтею двісті десять чи двісті десять із значком КУпАП і повторно оголосити у розшук вже на законних підставах. А рішення суду, навіть і позитивне для вас, можна буде покласти кудись там у шухлядку. Далі розповім про ще один спосіб виключити особу з розшуку. Він пов'язаний якраз з певними юридичними тонкощами, а саме зі строком накладення адмінстягнення. Закон визначає, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень передбачених статтями двісті десять, двісті десять із значком один КУпАП, може бути накладена протягом трьох місяців з дня виявлення, запам'ятайте, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Це різні поняття. Тобто, якщо інформація про розшук внесена в реєстр без винесення постанови за статтею двісті десять або там двісті десять із значком один КУпАП, то дата внесення в реєстр інформації про розшук буде вважатися датою виявлення порушення. Виявлення. Якщо протягом трьох місяців після внесення у реєстр інформації про розшук не буде винесена постанова за статтею двісті десять чи двісті десять із значком один КУпАП, то перебування у розшуку також можна буде оскаржити в суді. Такий варіант є кращим ще й тому, що через три місяці після виявлення правопорушення Т Ц К вже не зможе накласти на вас штраф, який, як відомо, складає від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, оскільки строк накладення адміністративного стягнення у три місяці буде вже пропущений. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або ж можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію і суди. Чи знімуть з розшуку, якщо сплатити штраф? Ні, не знімуть. У разі сплати штрафу громадянин фактично визнає себе винним у вчиненні правопорушення, передбачено статтями двісті десять або двісті десять значком один КУпАП. І як я вже казав, притягнення до адмінвідповідальності за порушення законодавства про мобілізацію є підставою для оголошення особи у розшук, незалежно від того, сплатив він штраф чи ні. Сплата штрафу не виключає особу з розшуку в інформаційній системі «Оберіг» та інформаційній базі М В С «Гармор», а також не звільняє від обов'язку прибувати до Т Ц К за новими вже повістками. Не треба думати, що ви сплатите штраф та Т Ц К від вас взагалі просто відчепиться. Такого не буде. У разі сплати штрафу ви все одно будете рахуватися у розшуку. Зняття з розшуку можливо лише у випадку оскарження та скасування судом постанови Т Ц К, яка стала, яка стала підставою якраз для оголошення вас у розшук. Було цікаво? З вас підписка, коментар, а з мене цікавий та якісний контент. Всім дякую за увагу!